Привіт! Я прийшов з новим рецептом. Сьогодні будемо готувати смачний лікер з аґрусу, який точно здивує ваших гостей. Готується швидко, п'ється смачно. До справи! Для приготування нам знадобиться 300 г ягід, 600 мл хорошої горілки, 120 г цукру і 120 мл води. Вода і цукор нам знадобиться трішки пізніше. Помитий і очищений від плодоніжок аґрус закидаємо в банку з хорошою кришкою і заливаємо горілкою. Ви тільки погляньте, як це гарно виглядає. Потім треба потовкти ягоди от такою товкушкою. Можна це і в блендері зробити, та я не шукаю легких шляхів. Потовкли, закрили кришкою, взбовтали і відправили у темне тепле місце на 10 днів. На протязі цих 10 днів час від часу взбовтуйте банку. 10 днів минуло, і наша настоянка готова для подальших дій. Наступним етапом буде приготування сиропу. У сотейник чи каструльку наливаємо 120 мл води, вмикаємо вогонь і чекаємо закипання. Потім додаємо 120 г цукру і, помішуючи, чекаємо, доки він не розчиниться. Розчинився, знімаємо і даємо йому вистигнути до кімнатної температури. Це важливо. Процідимо нашу настоянку від ягід. Для цього я використовую будь-яку ємність і от таке сито. Не знаю, як воно на смак, та на запах реально аґрус. Вже не терпиться скуштувати. Сироп вистиг, час вливати його у посуд з настоянкою. Я вливаю, помішуючи. Зараз я буду вливати наш майже лікер в пляшку. Хороша нагода продемонструвати вам мою нову лійку. Хоч у неї є ситечко, я все одно додатково використаю марлю в декілька шарів. Куди ж без марлі? Дуже гарний колір. Виглядає апетитно. Сподіваюсь, на смак буде не гірше. Але спробувати його можна лише через 15 днів. Зараз я поставлю його у холодне темне місце до появи осаду. Ну от, нарешті дочекалися. Як ви помітили, лікеру стало трошки менше. У мене просто не вистачило терпіння. Пропоную нарешті скуштувати і вирішити для себе, чи варто воно того. Однозначно варто. Ну дуже смачно. Правда, можна використати трошки менше цукру, проте у кожного свій смак. На моє здивування, дуже добре відчувається аґрус. Мені це нагадує цукерку Бім-Бом. Це ідеальний напій для того, щоб сидіти і неспішно попиваючи спілкуватися з гостями, або чудовий варіант пригостити молодицю. Сподіваюся, цей рецепт буде вам до смаку. Залишайте свої коментарі під цим відео і тицніть лайк, якщо було цікаво. Зустрінемося незабаром!